Дівич-вечір на яхті в Дубаї, Верка Сердючка та три дні весілля за один мільйон євро. Екс-міністр економіки Микола Злочевський видав доньку заміж. Усі деталі уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я думаю, це вперше в історії, коли ви всі зможете побачити, як виглядає готівкою кешем шість мільйонів доларів. Запрошую, будь ласка.
Колишній міністр екології та природних ресурсів України Микола Злочевський, який намагався дати правоохоронним органам України рекордні шість мільйонів хабаря, три дні святкував весілля своєї доньки Анни в елітному замку у передмісті Флоренції в Італії. Про це свідчить журналістське розслідування «Української правди», яке опублікували у понеділок сьомого липня.
Ви один з найбагатших українських міністрів зараз в Кабінеті міністрів.
Ну, так пишут. Я...
Так воно і є.
Ну, наверное, значит, так и есть. Везде пишут, что чуть ли не самый богатый министр, потому что я и правду декларирую свои доходы и могу позволить себе ездить отдыхать.
У перший день святкувань серед гостей помітили Хрістоса Селіциоціса, чоловіка Христини Софоклеус, яка раніше очолювала газодобувну компанію Злочевського «Бурісма». Також на весіллі були присутні брат Миколи Злочевського Владислав із дружиною Катериною. На другий день святкувань до гостей приєдналась старша донька Миколи Злочевського Карина. На парковці помітила її автомобіль білий «Мерседес С-купе». Серед присутніх також був сам Злочевський разом із дружиною Наталею. Перед весіллям наречена Анна Злочевська влаштувала розкішний дівич-вечір на яхті в Дубаї, куди вирушила з подругами.
Ви часто їздите відпочивати, де були останнім часом?
Мы зимой вместе были на Ямайке.
Екзотичний острів.
Впечатлила нас рыбалка. Рыбы не поймали, зато попали в страшный шторм.
Ви один з найбагатших українських міністрів зараз в Кабінеті міністрів.
Ну, так пишут. Я...
Так воно і є.
Ну, наверное, значит, так и есть.
Не меншої уваги заслуговує постать нареченого. Він є представником родини, пов'язаної з компанією-монополістом у сфері медичних закупівель, яка навіть у період повномасштабної війни продовжує отримувати багатомільйонні державні контракти. Примітно, саме напередодні весілля НАБУ та САП затримало одного з представників цієї компанії за підозрою в розкраданні коштів під час закупівель обладнання для онкохворих. За даними правоохоронців, учасниками схеми заволоділи двісті тридцять одного мільйона гривень шляхом завищення вартості обладнання. Обранцем Анни Злочевської є Антон Фісталь. Він є онуком, сином і племінником осіб, пов'язаних із медичними монополіями в Україні. Його дід Еміль Фісталь після окупації залишився в Донецьку, співпрацює з російськими загарбниками, лікує військових Р Ф і брав участь у так званому референдумі.
Всех дней люди продолжают голосовать, даже несмотря на то, что это пятый день референдума. Люди идут на участки референдума для того, чтобы отдать свой голос за будущее Донбасса вместе с Россией.
Мне очень просто было проголосовать, очень, несмотря ни на что, ни на обстрелы, несмотря на не мирное, далеко не мирное э, вокруг Голосование прошло очень успешно, очень активно. И самое главное, насколько я знаю, что все проголосовали за сто процентов.
После вхождения в состав России, несомненно, откроются какие-то перспективы для, как для Донецкой Народной Республики.
Мы э, как раз очень даже ожидаем и хотели, чтобы это произошло как можно раньше.
Весільна церемонія зібрала близько ста п'ятдесяти гостей, серед яких було чимало осіб із тісними зв'язками з Росією або тимчасово окупованими територіями України. Зокрема, серед запрошених був Хрістос Селіціотіс, чоловік колишньої директорки Бурісма, а також топ-менеджер кіпрських структур, проти яких Україна запровадила санкції за відмивання коштів та ухилення від сплати податків. За даними «Української правди», на святкуванні були присутні брат Злочевського Владислав, екс-чиновник часів Януковича Ігор Лисенко, а також Станіслав Глімбовський, особа, пов'язана з колишнім головою Д Ф С Романом Насіровим.
Буде не лише татова рука, того моменту, коли буде носити на руках не лише тато. Того, хто полюбить її таку і таку.
У П зазначає, оренда локації, кейтеринг та обслуговування могли коштувати близько одного мільйона євро, посилаючись на профільні весільні агентства. Розважала гостей артистка Вірка Сердючка, одна з найдорожчих зірок на українському ринку, яка повернула довоєнні гонорари в діапазоні тридцяти п'яти — шістдесяти тисяч доларів. На відео журналіста-розслідувача Михайла Ткача можна почути: Сердючка розважала гостей своїм хітом «Любовь вам не трали-вали». Також вона виголосила привітання молодятам російською мовою. За інформацією ЗМІ, сам Микола Злочевський із родиною нині мешкає на Кіпрі. Попри це, він залишається одним із найбільших приватних газодобувачів в Україні, а його бізнес оформлений переважно на доньок та кіпрські офшори.
Наслідок цієї сутички – госпіталізація нонсівця Олеся Донія.
Тож, що відомо про Миколу Злочевського? Він є колишній депутат від партії регіонів, екс-міністр екології та природних ресурсів в уряді Януковича, а також екс-заступник секретаря ер ен бе о. Після Революції Гідності та втечі Януковича він зберіг контроль над одним із найбільших приватних газодобувних бізнесів в Україні «Бурісма Груп». У розслідуванні наголошується, Микола Злочевський став фігурантом одного з найгучніших корупційних скандалів в історії України. Кілька років тому він намагався передати правоохоронцям рекордний хабар у шість мільйонів доларів.
Я думаю, це вперше в історії, коли ви всі зможете побачити, як виглядає готівкою кешем шість мільйонів доларів.
Якщо хтось хоче доторкнутися,
Гроші призначались за закриття справи, в якій Злочевського підозрювали в сприянні незаконному заволодінню коштами стабілізаційного кредиту ен бе у, наданого Реалбанку. Кримінальне провадження було відкрито у червні дві тисячі двадцятого року, а в серпні дві тисячі двадцять третього справу закрили, зобов'язавши Злочевського сплатити лише шістдесят вісім тисяч гривень штрафу. Водночас він перерахував близько шістсот шістдесят мільйонів гривень на потреби зе ес у. Зазначається, під час його перебування на посаді в економічному блоці уряду компанії, пов'язані з Злочевським, активно отримували ліцензії на видобуток корисних копалин. Як писало Радіо Свобода, у липні дві тисячі дев'ятнадцятого року Микола Злочевський придбав одразу два апартаменти в Дубаї в елітному житловому комплексі на березі Перської затоки на самім Палм Джумейра та W Residences Dubai The Palm, названому так через W-подібну форму будівлі. Зазначається, апартаменти загальною площею понад тисячу сімсот квадратних метрів обійшлися екс-міністру майже у одинадцять мільйонів доларів. Пізніше Злочевський переоформив квартири на доньку Ганну Злочевську, на неї та на іншу доньку Каріну. Екс-міністр зрештою переписав і свій газовидобувний бізнес у компанії «Бурісма Груп». Ганна Злочевська залишилась власницею дубайського майна і станом на дві тисячі двадцять четвертий рік. Відповідно до витоку, в операціях з нерухомістю родина Злочевських використовувала паспорти громадян Кіпру. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава зе ес у!